Ті, хто володіють активами енергетичними на території Києва, всю провину перекладають на Кличка. В ДТЕК якась велика буза. Взагалі не зрозуміло, нафіга цей Ткаченко в Києві, чому публічний конфлікт між центральною владою і міським головою Києва – це підміна теми, а не вирішення проблеми. Удари по енергетиці створили запит на відповідального. Вітаю, друзі! Голосування в Верховній Раді нарешті підтягнуло частину центральних відомств, з'явився міністр оборони і з'явився міністр енергетики. Звичайно, що чекати проривних якихось сценаріїв від цих призначень ніхто не чекає. Але абсолютно дурацькою виглядала ситуація зі Шмигалем, який замість, по суті, доводити суспільству якісь нові свої ініціативи проривні, раптом роззявив пащеку на Віталія Кличка, роблячи фактично Кличка винуватцем е, підриву енергопостачання в Києві, так ніби всі мережі у Києві належать місту. Отут я б хотів би поговорити більш професійно про те, чим володіє місто і чим не володіє місто, і чому ті, хто володіють активами енергетичними на території Києва, всю провину перекладають на Кличка. Хоча якраз пуповинно той же Шмигаль пов'язаний був із ДТЕК. Як відомо, він керував свого часу Бурштинською теплоелектростанцією. Це, по-моєму, найбільша в Україні електростанція. Тобто він в енергетиці розуміється, і якщо він накинувся з порога на Кличка, очевидно, що в ДТЕК якась велика буза. Хочу нагадати, що саме на Кличка накидався і Зеленський. Тобто виглядало так, як в орденських структурах відбувається ініціація, треба проклясти когось. От ініціація в новій владі Зеленського без Єрмака відбувається із посилання проклять на адресу Віталія Кличка. Нагадаю, що жодних кривих слів на адресу голови міської військової адміністрації Тимура Ткаченка не пролунало. Взагалі не зрозуміло, нафіга цей Ткаченко в Києві. Його завданням військової адміністрації є курування розбудови оборонних мереж, протиповітряна оборона, тобто квартирування військ і тому подібне.
Але виявляється, що всіх собак треба все одно начіпляти на Кличка, а потім сидіти і спостерігати, що ж трапиться. Так от поговоримо про енергетику Києва. Хто за що відповідає, чому конфлікт Шмигаль-Кличко, тобто ця нападка Шмигаля з порога прямо міністерства на Кличка, є маніпуляцією. Сьогодні без гасел і без політичного шуму. Сьогодні розбір по фактах. Ми говоримо про енергетику Києва, про відповідальність і про те, чому публічний конфлікт між центральною владою і міським головою Києва – це підміна теми, а не вирішення проблеми. Власне, після масових ударів по енергетичній інфраструктурі Києва і Київщини публічна риторика Дениса Шмигаля як представника центральної влади змістилася в бік звинувачень на адресу Віталія Кличка. Ключове твердження, ніби місто не впоралося із захистом енергетики. Проблема в тому, що ця теза не витримує фактологічної перевірки, якщо дивитися конкретно. Перше, хто володіє генерацією? Друге, хто керує мережами? Третє, хто юридично відповідає за захист об'єктів? Отже, хто володіє найбільшими теплоелектроцентралями в Києві? Факт номер один. У Києві є три ключові теплоелектроцентралі. Київська ТЕЦ п'ять, власником і оператором її є Київтеплоенерго, сто відсотків у власності громади Києва. Київська ТЕЦ шість, так само Київтеплоенерго, комунальна власність. Це дві ТЕЦ, зона відповідальності міста. Експлуатація, ремонт теплопостачання, частково фізичний захист. Тепер Дарницька ТЕЦ. Власник ДТЕК. Це єдина велика приватна ТЕЦ у Києві. Місто не є власником Дарницької ТЕЦ і не керує нею. Це принциповий момент, який у політичній риториці часто замовчують. Третє. Розподільчі мережі, де роль ДТЕК є ключовою. Другий рівень – електричні мережі. У Києві та області оператором системи розподілу є ДТЕК – Київські електромережі. Це означає підстанції, трансформатори, кабельні та повітряні лінії, диспетчеризація та аварійне відновлення є зоною відповідальності ДТЕК, а не міської влади. Місто не керує підстанціями, не визначає конфігурацію мереж, не відповідає за резервування та дублювання на рівні окремих мереж.
А тепер, хто відповідає за захист енергооб'єктів юридично? Фізичний захист і зміцнення укріплення об'єктів, відповідальність власника або оператора, інтеграція з системами протиповітряної оборони, координація безпеки, відповідальність держави через профільні органи. От тут би мало з'явитися, так би мовити, округле обличчя Тимура Ткаченка і його звіт про захист П П О над електростанціями. Нагадую, що влітку на баланс військової, міської військової адміністрації було перераховано двісті вісімдесят мільйонів гривень на закупівлі антидронових систем і без антидронових безпілотників. А тепер за що відповідає міська влада? Міська влада може допомагати власникам, може співфінансувати, може координувати цивільні служби, але не замінює ні оператора, ні державу. Тому теза «за все відповідає мер» юридично некоректна. Чому роль Шмигаля тут є принципова? Тепер про самого Шмигаля. Денис Шмигаль не політик-універсал, він енергетик з професійним бекграундом. Це означає, він знає структуру галузі, він розуміє, де генерація, де розподільчі системи. Він знає, хто за що відповідає. Саме, саме тому його публічні закиди в бік Кличка виглядають не як помилка, а як усвідомлене політичне спрощення. А тепер згадаємо про Міндіч і Міненерго. Чому не знав, не аргумент. Окрема тема – історія із Міндічем і схемами у Міненерго. Ми не говоримо про судові вироки, ми говоримо про галузеву обізнаність. Людина, яка роками працює в енергетиці, не може не знати ключових гравців, не може не знати неформальних центрів впливу, не може не бачити, як розподілялися ресурси. Тому теза «прем'єр-енергетик не був у курсі» непереконлива з точки зору реалій галузі. Чому саме зараз почалася атака на Кличка? Питання логічне. Чому конфлікт, конфлікт загострився саме зараз? Відповідь проста. Удари по енергетиці створили запит на відповідального. Визнавати системні провали означає визнавати помилки уряду. Конфлікт з мером зручніший і політично дешевий. Кличко не контролює приватний ТЕЦ, не керує розподільчими мережами, не визначає енергетичну політику держави, але він публічна фігура, на яку легко спрямувати фокус.
Чому вся ця риторика Шмигаля небезпечна? Проблема не в політичному конфлікті як такому. Проблема в тому, що замість аналізу системних слабкостей, замість розмови про відповідальність операторів, замість аудиту захисту енергооб'єктів ми отримуємо політичний шум. А шум не підсилює енергетику, не захищає інфраструктуру, не готує нас до наступних ударів. Що насправді потрібно зробити за цих обставин? Фактологічно і без політики. Перше, розмежувати відповідальність: генерація, розподіл, місто і держава. Провести публічний аудит захисту об'єктів без переведення стрілок. Тому що нам тут почали розповідати, ставити в приклад Житомир. Нагадаю, що голова агентства відновлення після Мустафи Найєма пан Сухомлин, колишній міський голова Житомира. Перше питання, яке виникає, а наскільки гарно розбудована система генерації, мікрогенерації в Житомирі, децентралізована генерація в Житомирі? В Житомирі так само відбувається відключення електроенергії. Так само відбувається. Мало того, в Житомирі немає ДТЕК. Чи впевнений хтось, що генерація у Житомирі, якби там сидів монопольно ДТЕК, була б так само, ну, модернізована, як, наприклад, в Хмельницькому, чи невідомо. До того ж, в Києві дійсно зроблено для децентралізації генерації і теплогенерації дуже багато. Насправді дуже багато зроблено, але Київ, по-моєму, єдине місто, яке не отримувало від центральної влади жодних фінансів на цю рознесену генерацію. Харків отримав велику допомогу, і це пояснимо, бо Харків отримав такі страшні удари, але ж Київ не менший, якщо сумарно скласти докупи все, то Київ не менше отримав ударів. А Дніпро? А що з Дніпром? Що цікаво, що Шмигаль не нападається на міського голову Дніпра. Може, там ДТЕК не треба рятувати, тому й не треба нападатися. Фіналізуємо. Всі ці нападки Шмигаля стартові з порога свідчать про те, що це конфлікт не про енергетику.
Це конфлікт про те, що хто не хоче брати на себе відповідальність. Факти ж говорять просту річ. Енергетика Києва – це складна система з різними власниками і зонами відповідальності. І поки влада говорить спрощеннями, ризики для міста лише зростають. Шмигаль, зрозуміло ж, керується тим, що Віталій Кличко користується неймовірною довірою киян, і він з своїми містянами в горі і в радості, як кажуть, особливо коли трапляються удари, він, він зі своєю громадою. Це багатьох вибішує, тому що політики «Слуги народу» так не поводяться. Ну і «Слуга народу» не змогла проковтнути Київ. І зрозуміло, що вже не проковтне. Тому їм залишається обляпувати Кличка. Ну, кожен плювок в бік Кличка просто розпалює ненависть киян до «Слуги народу» як партії і до її вождя. Може б про це подумали. Дякую.